На мою думку, нашій державі в першу чергу варто ліквідувати причину захворювання, а не, а не наслідок. Ще в мене є мрія приїхати з міністром оборони по передовій, показати всі недопрацювання і можливо щось зміниться. Всі ці машинки, всі ці приспособлення, це проміжуточний варіант, це перший етап, поки будут готовиться протезы для того, чтобы мира могла бегать. Вот это самое главное. Передали черниговские волонтеры. Спасибо отдельно Оксане Рубан, которая передала лично для Ирины. Это чудо-машина, которая поможет ей немножко адаптироваться социально в обществе, пока мы не сделаем ей прекрасное место.